Доброго дня, гарного настрою, в мене він чудовий. То моя маська, знаю, що їй корм купили. Чек на з Лідла показую наперед, бо потім забуду, сто тринадцять євро. дев'ять центів вже не рахуємо. Так що маємо тут три сумки, сто тринадцять євро, але самих продуктів приблизно на сто євро. Плюс-мінус. Ми собі так хочемо з Ярославом раз на два тижні їздити до Лідла, купляти більше і раз на два тижні ходити на базар. Один тиждень до Лідла, на другий тиждень на базар. Щоб не ходити кожного тижня і на закупи, і на базар. Але побачимо, як то нам вийде. Тут наше чудове море, яке не видно, бо в нас сіра погода. В квартирі в нас ще немає опалення, але бачите, я в футболці, нічого страшного немає. Так що починаємо, починаємо з тої сумки, напевно. А тут мушу показати, в мене кріп сушиться. Хустинки вісімдесят з чимось центів, напевно вісімдесят п'ять або вісімдесят дев'ять. Мені потрібно до ланчбоксів класти якусь. Мася, Мась, захотілося мені такого рогалика. Євро тридцять чотири. Ніби як польська халка. Подивлюся, чи нормально. Ну і що ви би то сказали? Ну, дивіться на ту мордочку. Зірка тіктоку. Люблю тебе. Корм для маски. Тут ми маємо десять пакетиків. І тут ми то за п'ять сімдесят дев'ять. І я то беру масті. Банани сьогодні були за кілограм євро дев'ять. Це норм, класна ціна, бо так у нас тут дорожче набагато. І на базарі теж по євро вісімдесят зелені, потім вони почорніли, не дуже мені подобаються. Коло в районі два євро з копійками маю такі кексики великі. То на другий тиждень Вікусі буду. І що я маю з нею зробити? Мася! Добре, даю їсти. Знайшла вихід, впустила її на двір. Буду Вікуськи давала в ланчбокс. Ярослав купив печенька Марія, не знаю, скільки коштує, ну приблизно десь три євро плюс-мінус. Звичайне. Ой. Ще одна зв'язка бананів. Запас газу, бо невідомо, що в світі буде, як, що до чого, щоб нас було. Бо такий приблизно балон нам хватає на тиждень на мівіну, каву, чай. Це дороге печенька євро сімдесят дев'ять. Ми взяли, Вікуська таке любить. Тоже, може, до школи в якийсь день там їй зранку. Так само рогалики. По тридцять п'ять центів за рогалик, то маємо вишню.
Я багато кексів, ой, рогаликів купила. Шоколадка по євро дев'ять, купили три штуки, щоб у нас був запас. Знаєте, що ми навіть вино купили? І нарешті знайшли чіпси з паприкою, бо то перед тим червоні чіпси були сольоні просто. І взяли подивитися, чи добре. Взяла якесь таке вино. Бачите, б'янко, то значить вино. Зі знижкою у нас було двадцять п'ять відсотків, напевно. А може, то просто... То без знижки, то така ціна так переклеїла. Ми думали, що знижка. п'ятдесят дев'ять центів. Взяли попробувати. Вікусі взяла таку пінку. То любимий, то Венздей. два п'ятдесят, здається, плюс-мінус. Ще якийсь такий напиток. сімдесят чотири центи взяли. Набір круасанів чотири штуки. То теж Вікусі до ланчбоксу. У мене зараз немає, сьогодні думала, що їй дати. Дивіться, вже так непогано зібралося в нас тут. Купила апельсини чотири штуки за чо-, за євро кілограм. О, я маю соковижималку, хочу попробувати зробити домашній фреш. Яке круте слово. Коротше, хочу просто сік попробувати. У мене хліб з Лідла переважно в такому вигляді, бо я їх там їх ріжу і вон-, і складаю так якось. І тут ми маємо чиабата євро дев'ять плюс-мінус. Ціни я можу в грошах якихось помилитися. А то я купила штани собі спортивні, перс такого кольору. А чого були ще сині? А чого не взяла синіх, бо не було більшого розміру. А маленький на мене не налізе. І Вікусі не планувала купляти штанів, то трошки тепліше, ніж лосіни. Але дивіться, яка класна ціна. три п'ятдесят дев'ять за дві пари. Як не брати? Береш? І торба. Торба дорога. Євро п'ятдесят. Ми не економні. Закрила трохи вікно, щоб було краще видно. Починаємо наш рюкзак. Ярослав собі взяв чай, не знаю скільки коштує, але думаю, в районі може двох євро. Може я помиляюсь. Таке можливо. Ще одне знову. сімдесят чотири центи. Майонез в районі двох євро, два навіть з копійками. Пів літри.
То я купила корм по шістдесят, може, центів, але то не для нашої маськи, бо вона... Я дам їй попробувати, але вона такого не їсть. То для котів на дворі. Бо тут дуже багато хто був в Греції, знає багато котиків. У нас тут є в районі чотири-п'ять штук, яких ми годуємо. Ще один круасан, тут вже у нас з персиком. Теж вікусті. Ой. Такі рибні палочки, вони класні. Бачите, як філе видно риби. Смачні, два п'ятдесят дев'ять коштує. І гарненькі. І я їх так з них зробила такі пляцки. Ах, Таня. Картопля по шістдесят центів, дешевше, ніж на базарі, тому на базарі ми перестали купляти картоплю, бо там по євро. Молоко євро дев'яносто п'ять, два літра. три і п'ять відсотків жирності. Ай, не можу витягнути. Маємо муштарда, гірчиця, дивіться, величезна така, бо я захотіла, там того тижня казала, що хочу. Скільки коштує, не знаю, Ярослав брав. Це теж для наших дворових котів, бо ми маємо тепер не одну маську, а ще плюс чотири котики. І підгодовуємо. Цибуля теж не була по акції, але була вісімдесят центів, а на базарі по євро двадцять. І ще одна торба лишилася. Ще дві шоколадки. Олія по євро сімдесят чотири, без акції, без нічого. Я купила в Лідлі, бо в нас вона по два сорок. Я про той магазин, що в нас тут і близько. Ярослав купив таку ковбасу варену зі салом. Він любить. Ми взяли такого, то ніби як лимонна вода. Може і сік лимона, може ні, не знаю, але воно недороге, в районі тридцять центів. Макарони по шістдесят центів, може шістдесят п'ять. тридцять два центи то оцет винограду. Звичайного не можу знайти оцту тут. сорок два центи такий просто томат. Я одну ще маю, але на всяк випадок взяла, щоб було вдома. Ще одна пачка макаронів. Олія. Оливкову олію я теж маю. Така якась ковбаска. Така велика. три п'ятдесят дев'ять. Скільки в нас тут вона? Пів кілограма. До двох євро маємо печарки. Десь в районі двох, пів, двісті п'ятдесят грам. Не знаю, як ви, а я вже замучилась. Хто додивився до, до зараз часу, будь ласка, підписуйтесь, якщо не підписались, і ставте вподобайки. Взяла за два п'ятдесят фету. Ну, я надіюся, що фета. чотириста грам.
Євро шістдесят звичайна намазка на канапки. Зі знижкою взяла бочок порізаний за, ого, за три євро взяла. Євро дешевше. Скільки в нас то? Ну, але знаєте, двісті п'ятдесят грам. Я надіялася, що одна має двісті п'ятдесят грам, але ні. Хай буде. Таку шинку ми там того разу брали, але брали більший грам, чотириста, здається, тут ми маємо двісті за два двадцять чотири. Крила по два вісімдесят дев'ять кілограм. У нас тут є по вісімсот грам. Дві пачки. Оскільки сіль не знаю, то брав Ярослав. Я не думаю, що дуже дорога. Взяли таку величезну пачку сиру, сімсот грам, сімсот п'ятдесят. І що можу сказати? Я забула, скільки він коштує. В районі вісім євро кілограм. Навіть сім з копійками. Нам ще не так багато. Нарізку такого м'яса. М'ясо тут дорожче, ніж в Польщі. Тут ми маємо м'ясо шістсот п'ятдесят грам в районі п'яти євро. Бочок по шість п'ятдесят кілограм коштує на низу. Ми купили ще тут, щоб були запаси. сімсот грам. Ще одне таке м'ясо вже порізане маємо. І великий кусок порізаної карковки, кілограм сто, шість євро кілограм була акція то ікс ікс ель. Вона трошки з косточкою. І дивіться, яка велика в нас закупка. Багато м'яса, риби не купляли, бо ще креветки маємо, не хотіли. З риби то тільки маємо палочки рибні. Нарізка, м'ясо, смаколики. Досить класна закупка. Кажу, на продукти, самі продукти пішло в районі сто євро. Бо решта то такі штани, газ, маска наша. Так що всім дуже дякую, хто був зі мною до кінця, і зустрінемось в наступному відео.